Ну що, зима вже настала, тож давайте рахувати, наскільки змінились витрати на Тесла. Забігаючи наперед, скажу, що це все не дуже приємно. Тож давайте рахувати. В середньому зараз температура приблизно така, але навіть при такій температурі витрати змінились дуже сильно. Особливо, якщо в день ви проїжджаєте небагато кілометрів. Все це пов'язано з тим, що у вас замерзає за ніч батарея, та рекуперація працює на мінімальних обертах. Також витрати треба додати всі прогріви та підігріви сидінь, керма і так далі. Тож маємо, якщо проїжджати в день десь до 30 кілометрів або робити тривалі паузи в поїздках, то в середньому 1 кВт вам буде вистачати на 3,5 км. Для порівняння, влітку можна було на 1 кВт проїхати десь 5,5 км. Але якщо ви проїжджаєте в день багато кілометрів і батарея встигає повністю прогрітись, то ситуація не така і печальна. Особливо, якщо машина стоїть на паркінгу і не дуже сильно замерзає. Коротше, не дуже приємно, але